Всім привіт! І ви на каналі Gregor Space. І сьогодні ми з Лабубу будемо провести день розпакувати гроші на копілці. Ось мій скарб. Ох, багато їх. Копійок плюс п'ятдесят копійок плюс п'ятдесят копійок. Це майже тут буде колекція. Ого, скільки багато п'ятдесят копійок. п'ятдесят копійок, одна гривня, одна гривня п'ятдесят копійок, дві гривні, дві гривні п'ятдесят копійок, три гривні, три гривні п'ятдесят копійок, чотири гривні, чотири гривні п'ятдесят копійок, п'ять гривні, п'ять, п'ять гривень п'ятдесят копійок, шість гривень, шість гривень п'ятдесят копійок. Один, два, три, чотири, п'ять. п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять. Дві гривні п'ятдесят копійок. десять гривень, п'ятнадцять гривень, двадцять гривень, двадцять п'ять гривень, десять гривень, двадцять гривень, тридцять гривень, сорок гривень, п'ятдесят гривень. По десять у нас шістдесят гривень. Купуємо по одній гривні. Володимир Великий. Великий Володимир. Так, тридцять чотири гривні. Так, тепер рахуємо це по дві гривні. чотири гривні, шість гривні, вісім гривні, десять гривень, дванадцять гривень, чотирнадцять гривень, шістнадцять гривень, вісімнадцять гривень, двадцять гривень. Ще плюс двадцять дві гривні. Ох, найбільше. двісті гривень, чотириста гривень, шістсот гривень, шістсот одна гривня, шістсот дві гривні, шістсот три гривні, шістсот вісім гривні, шістсот двадцять вісім гривні, шістсот сорок вісім гривні, шістсот дев'яносто вісім гривень. А ще в мене є один польський злотий. Ну що, будемо підбивати підсумки. шість додати сорок п'ять. п'ятдесят один. п'ятдесят один. п'ятдесят одна гривня. п'ятдесят один додати шістдесят. Так буде сто одинадцять. сто одинадцять гривні. Ох, додати тридцять чотири. тридцять. Так, сорок. сто сорок одна гривні. І плюс три. сто сорок чотири гривні. Так, сто сорок п'ять плюс двадцять два. сто шістдесят сім. Так, сто шістдесят сім плюс шістсот дев'яносто вісім. Хм. Так. А, ну ж є супер приклад. Я знаю, що там. вісімсот шістдесят п'ять. Нарешті я все порахував. вісімсот шістдесят п'ять гривень, п'ятдесят копійок і один злотий. Ну що, друзі, вам гарного дня. А я пішов грати, тратити грошенята.